У Вінниці за адресою Хмельницьке шосе 85 відкрили центр побутових послуг «Я Маріуполь. Турбота». Зробити зачіску до центру прийшла Олена Єльцова. Суспільному розповідає, родом із Вінниці, але більшість життя мешкала із родиною у Маріуполі. На малу батьківщину повернулась після початку повномасштабного вторгнення у квітні 22-го року. Жінка – пенсіонерка, тож зачіску їй зробили безкоштовно.
Нам всім гуманітарною допомогою. І люди всі дуже внимательні,
У перукарнях міста стригтись дорого, каже.
в Вінниці 200-250 гривень, і навіть ще більше, є і 300, і 400. А тут все безкоштовно. Це великі гроші, тому що ми платимо за оренду великі гроші житла тут в Вінниці. Треба зробити гарну зачіску, зробили манікюр, прийдемо ще сюди постираємося. Тут є всі умови.
Поруч надають послуги манікюру, у сусідній кімнаті пральня. Працівниця Галина Пилявець розповідає, мають умови, аби випрати та висушити габаритні та важкі речі.
Тут можна постирати як мілкі речі, так і великі. Вдома не кожен має великі машини загруженості 10-13 кг. У нас є машина великої загруженості і сушилка на 10 кг. Тут все стираємо і віддаємо готове.
Є у центрі і стомат-кабінет. Лікарка Олена Новикова розповідає, у Маріуполі мала власний будинок та клініку на лівому березі.
Допомогу, тобто лікування.
Усе зруйнували росіяни. Тепер лікуватиме зуби маріупольців у Вінниці.
Будемо надавати терапевтичну допомогу, тобто лікування карієса, його ускладнень, профілактичну гігієнічну послугу. Портативний рентген-апарат, який нам дає можливість проводити якісну діагностику і робити рентген-знімки безпосередньо в кріслі пацієнта.
Загалом у центрі працює 6 кабінетів, а саме сімейний лікар, соціальна пральня та перукарня, стомат-кабінет, швейна майстерня та коворкінг, каже адміністраторка центру Лілія Коротіч. Суспільному розповідає про ціни.
Можна прийти до пральні, зважити до 5 кг пенсіонерам безкоштовно, це буде коштувати. Якщо сверх норми, то вони доплачують там несуттєві кошти, це 17 гривень за кілограм. Дуже лояльні ціни на стрижку, 100 гривень для чоловіка, один раз на місяць безкоштовно для дитини до 18 років. Манікюр у нас є послуга. А гігієнічний манікюр – це 200 гривень. Манікюр, якщо хтось хоче щось собі гарненьке зробити, пофарбувати, це вже трохи дорожче, 350 гривень.
Для пільгових категорій населення послуги безкоштовні, каже Лілія Коротіч.
Це пенсіонери, вагітні жінки, діти до 18 років, ліквідатори Чорнобильської катастрофи, особи, які знаходилися в полоні, це військові, члени родини військових, члени родини військових, які загинули.
Ось ці категорії. І, звісно, інваліди першої групи.
У центрі створили 10 робочих місць. Усі працівники – переселенці з міста Марії, каже мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Наші маріупольці. Саме зручно, скажімо так.
Клієнтами також є виключно маріупольці.
Треба розуміти, що сьогодні більше 3000 людей з Маріуполя і Маріупольського району перебувають тут, на Вінницькій землі, зареєстровані в наших центрах. Це вже другий центр, який створюється в Вінниці. Тобто є гуманітарна складова, а зараз ми створюємо побутову складову.
Працюватиме центр з понеділка по суботу з 8 ранку до 18 години. Записатись можна телефоном або на ресепшені у центрі. Гроші на його відкриття частково виділили з держбюджету, каже Бойченко.
Державний рівень сьогодні своїми фінансами прийшов, от відкрив нам стоматологічні послуги і сімейного лікаря. Відповідно, там облаштування – це трошки більше 200 тисяч гривень, які ми втілили сюди в життя. Приміщення, ви бачите, якісне. Тут чому обрана ця локація? Тому що тут навколо цього центру живуть маріупольці.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.